На семінарі нараді для криворізьких лікарів, яку проводив головний терапевт України Василь Нетяженко, мова йшла у першу чергу про роз'яснення щодо пілотного проекту Кабінету міністрів України, який стосується державного регулювання цін на лікарські засоби для хворих на гіпертонію.
Основна мета її – підвищити економічну доступність лікарських засобів, в першу чергу для соціально незахищених хворих на гіпертонічну хворобу. Не секрет, що, як правило, це хворіють або ускладнення частіше за все виникають у хворих похилого віку.
Наразі в Україні нараховується близько дванадцяти мільйонів громадян, хворих на гіпертонію, яка частіше за все стає причиною інсультів та інфарктів. Тож у профілактиці цих ускладнень важливу роль відіграє доступність медичних препаратів саме для лікування гіпертонії.
одинадцять мільйонів населення у нас на сорок шість мільйонів мають підвищений артеріальний тиск. Кожного року у нас, ну навіть не одинадцять, а рахується, що біля дванадцяти мільйонів. Значить, можете собі уявити, якщо відкинути підлітків і дітей маленьких і тому подібне, то у нас практично кожен другий пацієнт має підвищений артеріальний тиск. Ідея зрозуміла, дуже проста. Якщо хворий лікується, то ймовірність розвитку у нього інсульту або інфаркту зменшується у п'ять, а то й десять разів. Якщо хворий не лікується, то ймовірність розвитку інфаркту і інсульту надзвичайно висока, в залежності від тих чи інших факторів ризику.
Пілотний проект передбачає два етапи. До першого червня мали бути визначені граничні, тобто максимальні ціни на ліки для гіпертоніків, які включають у свій перелік сім лікарських засобів. Другий етап – часткове відшкодування коштів, витрачених на препарати.
Наш пацієнт приходить, маючи рецептурний цей бланк, він заходить в аптеку. Тепер інше питання, незалежності від того, яка є аптека, чи державна, чи комерційна, всі вони, ці аптеки, повинні будуть чітко слідувати нашим, чи нашим, чи якимось іншим приписам. І вони повинні мати обов'язково всі препарати, про які ведеться тут мова. І якщо хворий приходить і по черговій лінії заходить до управління і каже, що ви знаєте, я зайшов у таку аптеку, а препарату немає, ви створюєте спеціальну комісію, відбираєте від них ліцензію. Від тої аптеки, яка не хоче наперед, відомо створює ті проблеми. Тому що наше завдання по роз'яснювальній роботі дуже багато залежить від самої не ради, а управління, не охорони здоров'я, а самої адміністрації.
З першого вересня поточного року лікарі будуть виписувати рецепти для гіпертоніків на спеціальних бланках, причому не за торговою назвою лікарського засобу, а за міжнародною назвою діючої речовини. Фармацевти, у свою чергу, зобов'язані будуть врахувати можливості взаємозаміни аналогічним препаратом від різних виробників і пояснити це пацієнту. Найнижчі ціни будуть на українські препарати, адже пілотний проект поширюється саме на продукцію вітчизняних фармацевтичних компаній.